Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готую смачну страву з картоплею та грибами. Дуже простий рецепт. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна картопля, 2 штуки, будемо натирати на терці. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Напишіть в коментарях, що ви любите готувати з картоплі. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей.
And it's just begun as she puts her hand in mine.
Наша картопля вже натерта, тож беремо мисочку, наливаємо воду, будемо промивати нашу картоплю. Друзі, напишіть в коментарях, що ви любите готувати з картоплі.
Just two hearts running.
Добре перемішуємо, щоб наша картопля добре промилася.
As we shout from the top,
Починаємо видушувати водичку.
two hearts running wild.
Цим рецептом цієї страви поділилася зі мною моя хороша подруга, за що я безмежно вдячна, готую кожної суботи, не проїдається. Беремо гриби печериці, у мене 3 штучки, і будемо нарізати. Пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Мені буде дуже приємно почитати. Всім дякую!
As the hours pass, we're gonna do it all again.
Наші грибочки ми вже нарізали, беремо сковорідку, на сковорідку трішки налиємо олії, будемо смажувати грибочки на маленькому вогні. Друзі, кожного вечора о 9 годині в мене виходить нове відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити новий цікавий рецепт. Будемо брати одну цибулинку, очищати та нарізати.
Two hearts running.
Грибочки обсмажуються, до них ми додаємо цибульку і будемо обсмажувати на маленькому вогні. Добре перемішуємо і продовжуємо готувати. Беремо сиру, я беру 50 грам і будемо натирати на терці.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever.
Сир вже натерті, перемішаємо трошки грибочки і продовжуємо готувати. Тепер будемо займатися картоплею.
Forever, we'll never have regrets.
В картоплю будемо додавати одне яйце і будемо додавати спеції. Я додаю сіль, чорний перець і трішки хмелі сунелі. Добре перемішуємо.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna
Добре перемішали, підглянемо, як наші грибочки, вони обсмажуються, продовжуємо готувати. Додаємо борошно 1 столову ложку і будемо добре перемішувати до однорідної структури. Якщо ви зайшли вперше на канал, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Наші грибочки вже обсмажилися, тож додаємо чорний перець, сіль, хмелі сунелі, всі спеції за смаком і перемішуємо.
Our hearts beat to The city streets, we began to feel the
Наші грибочки вже готові, тож берімо сковорідку, наливаємо трішки олії, будемо викладати нашу картоплю, формувати млинець і будемо обсмажувати під кришкою 7-10 хвилин.
As the chemicals they take us high.
Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт.
The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep
Будемо перевертати на другу сторону і готувати ще 5 хвилин.
from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Наверх будемо викладати сир. Все викладаємо з одної сторони. Додаємо грибочки.
Morning, as the afternoon, we lay awake in bed.
Знову додаємо сир.
As the hours pass, we're gonna do it all.
За смаком будемо додавати ще зелену цибульку.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Будемо готувати ще під кришкою 2-3 хвилинки.
Never sleep, never stop. As we shout from
Друзі, наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментарі, що сподобався вам цей рецепт. Просто неймовірно смачно. Тож рекомендую всім приготувати цей рецепт. Він з доступних інгредієнтів, простий, швидкий, справиться кожен, не треба ніяких кулінарних навичків. Тож всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Всім па-па-па.